Полтавець Михайло Любченко побував на майдані у Києві минулого уїкенду. Був свідком того, як правоохоронці розганяли людей, які виступали за євроінтеграцію.
Бачив я це, це, це ганебну цю влада, що вона робила, бачив, бачив цей трактор, я, все я це бачив. Я стояв недалеко біля нього, бачив я. Це позор нашій владі.
До столиці полтавець їздив не сам, прихопив із собою товаришів. І цей прапор із написом «Полтава», щоб не загубитися серед натовпу.
Щоб згуртуватися, що це Полтава не Лохвиця, не Лохвиця, а Зіньків. От, я вирішив написати, що це, щоб як тут згуртовуватися.
Пан Михайло приніс із собою прапор і на авто пробіг містом. Говорить, інші учасники вже просять позичити стяг на кілька днів, хочуть у Київ на Майдан. Але полтавець не погоджується. Мовляв, прапор не віддасть, а поїде разом із ними. Інтереси народу відстоювати. І додає, автопробіг допоможе залучити ще більше людей. Ідея заходу виникла під час мітингу біля Полтавської облдержадміністрації, розповідає інший учасник, депутат Олександр Артеменко. Повз Євромайдан проїжджали авто, які долучалися до дійства гучними сигналами клаксонів.
З кожним днем люди, які приїжджали на автомобілях, реагували, ну, більш потужно і потужно. Дуже приємно було, коли приїжджали навіть величезні автобуси, наші рейсові, рейсові, і своїми гудками, ну, вітали учасників Майдану.
За словами водіїв, проблем із організацією пробігу не було. Усі зібралися за один вечір. Ще кілька машин приєдналося вже у день акції.
Це було спонтанно, абсолютно, обдзвонили одне одного та й все. Жодних, якби, питань з цим ніяких немає. Це буквально вирішили вчора ввечері, там за півгодини були, були готові.
Учасники події запевняють, зібралися не заради політиків або за чиєюсь вказівкою.
Ви бачите, у нас немає політичних прапорів, хоча тут присутні всі опозиційні сили, але і багато просто людей, які вже, яких просто достало це. Розумієте, остання точка кипіння – це було не підписання угоди з Євросоюзом.
Пробіг почався біля краєзнавчого музею. Автомобілісти кілька разів об'їхали місто кільцевим маршрутом.